У судовій залі всі місця зайняті адвокатами підозрюваних і конвоєм. Люди зі зброєю та в камуфляжі охороняють головного фігуранта Дмитра Гаврилюка, ймовірного замовника гучного вбивства бізнесмена Богдана Копитка. І Гаврилюк єдиний серед арештованих сидить не за склом.
Дуже вражена тим, що відбувається в суді. Бачу, що ну, повертається все на початок. Дуже складно тут перебувати. Бачите, що не прості люди, що аж вісім адвокатів є тих людей, значить їхня вина є доведена.
Головного підозрюваного випустили зі скляної камери, а адвокатам і цього замало. Вони вимагають, аби в залі серед присутніх посадили ще одного підсудного росіянина Станіслава Монте. Це взагалі ймовірний виконавець розстрілу трьох охоронців бізнесмена Копитка.
Що тримання в таких умовах особи, вина якої не доведена, взагалі не допускається.
Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила відмовити у задоволенні заявленого клопотання.
Випустити його за скла адвокати просять не просто так. У СІЗО Монте підготував шокуючу заяву і таки проголошує її у скляному боксі. Вся ця вистава, аби виправдати головного фігуранта.
В начале следствия под угрозой моей жизни я говорил невинного человека, назвал его заказчиком. В дальнейшем, когда я написал заявление о том, что истинный заказчик совсем другой человек, а именно Космос, звать которого Андрей Колесник. И также самое хочу попросить извинения у Гаврилюка Дмитра, что я просто оклеветал, ну, такая у меня ситуация сложилась.
Далі захисники вимагають відвід прокурора, але суд вирішує інакше. Він і надалі вестиме найрезонанснішу справу у Львові.
Прокурор Мотрук діяв в межах наданих йому законом повноважень. Твердження сторони захисту та обвинуваченого Монте про погрози зі сторони прокурора Мотрука на досудовому розслідуванні є голослівними і не приймаються до уваги.
Після перерви всіх п'ятьох фігурантів замаху залишають за ґратами ще на два місяці. Армія адвокатів не допомогла.
Коментар безпідставний поки що е, передчасно.
Тобто ви сьогоднішній день взагалі коментувати не хочете?
Не хочу сьогоднішній день. Прийде час, буде закоментовано.
Уже на наступному засіданні резонансну справу мають розглядати по суті. І там обіцяють сенсаційні деталі замаху на вбивство львівського короля Морозива.